Всім привіт! Мене звати Таня, я зараз проживаю у Хорватії, в еміграції вимушеній, отож грошей на косметолога у мене немає. Але доглядати за своїм обличчям потрібно, тому я вирішила запитати у чата джі пі ті, чи може він мені підказати і створити щоденну програму для мого обличчя з урахуванням всіх особливостей. У мене суха шкіра з вираженою пігментацією після пологів. Обов'язковою умовою було знайти щось бюджетне і ефективне, і все недалеко від мого дому, тобто в одному магазині, з чим він і впорався. На ранковий догляд він запропонував мені очищувальну олійку та тонік. Після цього вже потрібно було нанести сироватку з лимонною кислотою для того, щоб почати ефект відбілювання і позбавлення мене нарешті від пігментації. Дівчата, це така біль, ця пігментація, тримати на своєму лобі карту Австралії – <laughs> невимовний мій біль, з яким я живу вже четвертий рік. Але, окрім того, що моя шкіра з пігментацією, вона ще й суха, і ще постійно на ній якісь подразнення і висипи. І я постійно з тим живу. Отож, чат ГПТ, як зараз модно в українській мові, додав мені ще ефект зволоження і обов'язково ес пі еф. Якщо чесно, я чула, що саме ес пі еф і навпаки притягує ці пігментні плями. Що ви думаєте, дівчата? Давайте поговоримо. Ну, а я буду щось робити зі своїм фейсом Optable.